Свято Покрову Пресвятої Богородиці для села Хухра Охтирського району Сумської області цього року подвійне і відбулося дуже урочисто. В цей день після Божественної літургії в Свято-Миколаївському храмі села уся громада зібралась на меморіалі Великої Вітчизняної війни.
И во исцеление душевных и телесных недугов.
Тут селяни та гості Хухри взяли участь в історичній події, освяченій настоятелем церковної общини ієреєм Вадимом Поклонного Хреста, що має дуже цікаву історію. За богоборчих часів більшовики зруйнували обидва храми в Хухрі – Покровський та Миколаївський. За злочини більшовиків Господь допустив страшне випробовування – фашистську навалу. двісті дев'яносто три жителя села не повернулись з фронтів тієї війни. А нещодавно пошуковики, розкопуючи місця бойових дій, віднайшли страшну знахідку – залишки трьох гвардійців, що насмерть стояли за рідну землю. А посеред них святе розп'яття з куполу Покровського храму. За всіма ознаками, перед війною боголюбивими жителями села хрест було сховано, закопано саме там, де через кілька років завирував вихор бойових дій. В цей же день відбулось урочисте поховання за православним звичаєм тіл бійців, що були віднайдені поруч із хрестом.
Правда Твоя, правда вовеки, слово Твое истина.
Цей тепер уже уклінний хрест, як вважає ієрей Вадим, наразі є не просто німим докором для всіх поколінь, що не можна намагатися будувати життя без Бога, але й символом відродження духовності.
Нам Господь дает возможность реабилитироваться за грехи наших предков, наших отцов, за грехи наших прадедов, дедов и так далее. То есть кто участвовал в богоборчестве вот этого вот.
Це дуже хорошо. Сюди буде ходити і молодь, буде, і старики. А, а потім буде в нас церква. Буде. Я уверена, що буде в нас церква. І будемо ходити.